В Україні скасують наказ про дистанційну освіту. Обіцянку позбутися документу МОН із номером одинадцять дванадцять дав перед призначенням першим віцепрем'єром Михайло Федоров, міністр цифрової трансформації. Документ мав скандальну репутацію, але заява Федорова про його скасування викликала чи не більший галас. Міністр супроводив її коментарем: «Будемо шукати шлях, як виводити дітей в офлайн». Це сприйняли як намір скасувати дистанційне навчання взагалі. За півдоби Федоров схаменувся та всіх заспокоїв. Дистанційку загалом не скасують. Йдеться лише про конкретний наказ Міносвіти, проти якого виступали громади та депутати. Що відбувається та як це торкнеться Харкова, пояснив мер Ігор Терехов. По-перше, він категорично запевнив, онлайн-навчання буде. По-друге, пояснив, що ж не так із міністерським документом. Міський голова написав, цей наказ позбавляв дітей за кордоном доступу до нашої освіти, змушував переселенців ходити в школи за місцем тимчасового проживання, вимагав мати мінімум двадцять учнів у дистанційному класі, коли за законом достатньо п'яти. Тобто дітей, які виїхали з Харкова на відносно безпечні території України, з першого вересня мали перевести з онлайну в рідних школах до навчання офлайн за місцем проживання. Водночас довелося б скорочувати недостатньо наповнені навчальні класи, а слідом і вчителів. Селам і невеличким громадам це загрожувало повним знищенням навчальних закладів. Тож обіцяння Федорова в Харкові сприйняли як добру новину.